Да, Чарлі Шин витрачає понад півтора мільйона доларів на жінок.
Вот он. А Леонардо Ді Капріо перетворив свої дні народження на масштабні тусовки з моделями та орендує готелі за двісті тисяч.
Ого.
Скільки насправді коштує життя королів вечірок?
Да, відверті подробиці, які здивують навіть найзапекліших фанатів Голлівуду у нашому сюжеті. Не перемикайте.
Голлівуд відомий не лише своїми кіношедеврами, а й гучними вечірками, які залишаються в пам'яті надовго. Деякі зірки стали справжніми легендами нічного життя, витрачаючи астрономічні суми на свої розваги. Ось Чарлі Шин прославився не лише акторським талантом, а й бурхливим способом життя. Він неодноразово опинявся у центрі уваги через свої вечірки, походеньки та зловживання забороненими речовинами. Ще з молоду Шин витрачав значні суми на жінок легкої поведінки. Під час судового процесу над голлівудською мадам Гайді Флейс він зізнався, що витрачав на її послуги близько п'ятдесяти трьох тисяч доларів на рік. Однак сама Флейс стверджувала, що ця сума була значно більшою, десь під півмільйона щорічно. Одного разу Шин витратив понад п'ятсот тисяч доларів за півроку на наркотики та ескорт-послуги. За словами близьких до нього осіб, він міг витрачати десятки тисяч доларів за ніч, оплачуючи послуги двох дівчат та купувати їм дорогі подарунки, включаючи автомобілі. Актор неодноразово переживав передозування та потрапляв у лікарні після своїх тусовок, допоки ледь не втратив життя. Після цього інциденту він добровільно звернувся до реабілітаційного центру. Але надовго його не вистачило, і навіть після діагнозу ВІЛ актор продовжив вести розгульний спосіб життя і надалі витрачаючи гроші на розпусту. Згідно з фінансовими звітами, тільки за один рік Шин витратив понад півтора мільйони доларів на так звані дружні розваги. У дві тисячі вісімнадцятому році Шин оголосив про своє рішення змінити життя та зізнався, що відчуває себе набагато краще без алкоголю та наркотиків. У Голлівуді всім відомо, що Леонардо Ді Капріо полюбляє розкішні вечірки. Його навіть називають у кулуарах «король вечірок», адже його заходи стали легендарними, привертаючи увагу медіа та шанувальників по всьому світу. Одного разу у Майамі Ді Капріо був помічений у компанії близько двадцяти п'яти моделей. Для вечірки Ді Капріо з легкістю може орендувати яхту на острові за двадцять вісім тисяч доларів за ніч. Але далі більше. Під час чергового мистецького форуму у Майамі Ді Капріо був помічений на вечірці на борту суперяхти вартістю сто п'ятдесят мільйонів доларів, що належить швейцарському мільярдеру Ернесту Бертареллі. Але найбільшою та найгучнішою вечіркою в житті Лео виявилась паті на честь його п'ятдесятиріччя. Актор відсвяткував свій ювілей у приватній резиденції, де зібралися численні зірки Голлівуду. Схоже, що це була найзірковіша вечірка, принаймні останнім часом.
Але жодна вечірка Ді Капріо чи будь-кого з Голлівуду не зрівняється з білими вечірками Пі Дідді. Шон Пі Дідді Комс відомий своєю пристрастю до організації розкішних та екстравагантних вечірок. Перша біла вечірка відбулась тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року з дрес-кодом у білих тонах та списком гостей на тисячу осіб. У дві тисячі сьомому році Комс організував The Real White Party у своєму будинку, витративши приблизно одного мільйона доларів на захід із трьома сотнями гостей. Своє сорокаріччя Комс відзначав, організувавши вечірку у готелі у Нью-Йорку з тематикою сад Едему. Витрати склали близько трьох мільйонів доларів, включаючи чорну танцювальну підлогу, чорну люстру та декорації з орхідей вартістю тридцять тисяч доларів. Окрім офіційних заходів, Комс організував приватні вечірки, витрачаючи на них близько п'ятисот тисяч доларів за кожну. Дідді протягом кількох років проводив білі вечірки, на яких, за словами свідків та учасників, відбувалися жахливі події. Як виявилось, навіть Ді Капріо був першим серед іменитих гостей тих самих тусовок. Співробітники Ф Б Р актора вже допитували та нічого кримінального не виявили. Тому Лео спокійно продовжує будувати свою кар'єру, захищати екологію, ні про що не турбуватись і розважатись на своїх власних вечірках в оточенні моделей.